Відповідного закону.
Здравствуйте.
Добрий день.
Вам нужна юридическая помощь? Вас что-то подозревают, да?
Да, все нормально.
Нет, просто на самом деле коллеги не имеют права никакого вас приглашать себя в машину. Может, они вас...
Да все нормально.
Так, ви не цей.
Внесла В'єтнам до переліку так званих ворогів інтернету.
Євген Вікторович, спинив по наявному порушенню.
А вы знаете, что они не имеют права у вас документы брать в руки?
Європейська мовна спілка, яка організовує Євробачення, офіційно назвала місцем проведення наступного конкурсу Копенгаген.
А ви знаєте, що створення аварійної ситуації.
А ви до мене звернулись, да?
Згодом тримати свята змагалися три
Я не до вас, я до водія. За створення
А, ні.
українські міста та перемогла столиця королівства.
аварійної ситуації.
Разом Євробачення 2000 Копенгаген стане
Т-0429. А какое створение аварийной ситуации? А у вас есть доказы, что водитель...
Да.
Там все есть.
Да. Водій виїхав.
Какие? Вы знаете, что согласно КоАПу у них должны быть 251 статья, четкие видео, фотофиксация доказательства.
Новий навчальний урок літератури імені Тараса Шевченка і транслювався в
Или доказательства...
Не це, не давайте.
ефірі Першого національного каналу телебачення.
Если они у вас потребовали деньги, вы потребуете, чтобы они вам сейчас
Да не,
Веде його
вернули.
ничего не требую.
літературознавець, кандидат
Не, на самом деле, я на полном серьезе.
Не,
філологічних наук
Они
ничего я не
Сергій
незаконно вас
требую.
Грищенко.
пригласили в машину.
Інтерв'ю Ольга Бочкова.
Они незаконно сейчас вас здесь удерживают, ваши конституционные права.
Компанія Україні Шевченківський урок, присвячуючи Шевченківського навчання поета, пише початок
Если они вам не показали видео, фотофиксацию, доказательства.
Все правильно ви кажете.
великого шляху пізнання країни землі нової архітектури.
Что все правильно кажут? Так показали видео, фото доказательства?
Ну, справа в тому, що ви
Повертаючись до учнів з нагоди проведення уроку, президент
Справа в тому, що це 350...
прийшли.
Ну.
Почекайте. Що? Справа в тому, що ви прийшли, ми ще нічого не вспіли. Я тільки пояснив водію показати.
А чого це ви маєте співати, якщо...
Показати. Показати.
Ну,
Можете говорить, что вы не виноваты. Вам так ездить нельзя.
а на каком основании вы решили, что так нельзя ездить? Смотрите, если вам нужна какая-то помощь, если вам... Вы сейчас едете по своим делам, правильно? Ну, смотрите, вы ехали по своим делам, отдыхали, да? А они пришли какие-то здесь... Не, на каком основании вы требуете у него ж документы? Вы закон знаете?
Знаю.
Як вас звать? Можете представиться?
Сергій.
А ваши документы можете подивитися?
Можна, чого ж не можна?
Вы документы смотрели их? Так а может, это вообще не в ГАИ? Может, это вообще какие-то, не знаю, переодетые. Вы знаете, сейчас в Запорожской области очень модная тема дружинники.
Дивіться.
Так, я не буду знімати. Світайло Сергій Володимирович, старший інспектор ДПС ДАІ до 22.09.13 рік. Ого! Тут трошечки залишилося, а ще працюєте, да?
А що?
Старший лейтенант.
А що ви маєте на...
Старший... Ні, я нічого, я просто бачу, що тут трошки залишилося.
Ви мені щось... Що трошки залишилось?
А чого ви не знімаєте?
А чого ви радієте?
Ні, я нічого не радію. Значить так, будь ласка.
Ну а чого ви так з усмішкою?
Ні, просто насправді ви вже так давно працюєте, що маєте знати банальні прості речі.
Які? Поясніть.
Перше, не брати документи у водія в руки.
Як я до вас звертаюся?
Мене можна звати Taras. Мене звати Taras.
Taras, я вам поясню. Taras, якщо вам цікаво, я вам можу показати відео.
Ви покажіть відео.
Цікаво вам?
Так, звичайно.
Ой, як цікаво. Я, до речі, цю людину зовсім не знаю. Просто я хочу, щоб було чітко встановлена причина.
То я вас.
Бачите, людина пішла, навіть. Вы видели, что они вам показывают доказательства, да?
Думки, ідеї Taras впроваджувати наших дітей у повсякденному житті, переконаний вчитель української мови та
Какие-то доказательства показывают. И что здесь? Ага. А где машина его?
Ну почекайте, не спішіть.
літератури загальної гімназії Сергій Лавренюк.
Чого ви спішите?
Ми маємо пам'ятати, зачитувати якісь слова, десь згадувати і їх дітям показувати. Вони мають їх читати, і простота, актуальність цих думок має бути повсякденна. Всеукраїнський Шевченківський урок об'єднав щонайменше 6 мільйонів учнів та вчителів українських шкіл. Ольга Дудко, Національне радіо.
Опа, іде наш.
А у більшості вітчизняних вишів сьогодні посвятили студенти.
Це, виходить, їдете на зелений.
Тисячі юнаків та дівчат, яким цього літа вдалося успішно пройти вступну кампанію, отримали студентські квитки.
А він. Так.
Рекордну кількість заяв на вступ цього року подали до Національного
Як бачите.
Ага.
медичного університету імені Олександра Іванова.
Не, ну, водитель, ну вы виноваты, да?
Так що вибачаю. Да.
Вы виноваты, ну. Але знаете, что я вам скажу? Они тоже не правы. А знаете почему?
Ну я ж.
Потому что у них нету, у них прибор-то не поверен.
Ні,
Серійний номер, який прибор? Вам видамо офіційно прибор міністерством? Не, вот вы, вот, в принципе, правильно.
Ні, я согласен, ну.
Ну, тогда нужно,
Ні, ну.
Сейчас, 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 сейчас.
нет, вы признаете вину?
Да. Не надо
Надо, надо, надо.
Значить, шановний
ничего снимать. Ну почему, серьезно.
Не, без проблем.
помічник, це моє посвідчення, до вас звертаюся, я вам зразу поділяю посвідчення.
Тригуб Сергій Васильович, старший інспектор.
Да.
О, бачите, до 17 року свіженький.
Я вам повідомляю, що згідно закону України про міліцію, розділ 3, стаття 11 по 12, як додатковий засіб фіксації протиправних дій, в тому числі порушення правил дорожнього руху, Державна інспекція може право використовувати будь-яку техніку, фото, відео, фіксації, для,
Да. Слово "будь-яку", це що означає "будь-яку"?
в тому числі і реєстратор.
Ну, наприклад, Мілафон може використовувати. Знаєте, таке був Аліса Селезньова, це у них там був Мілафон.
Ну, вже показали фото-відео фіксацію, чи ні?
Значить,
Ні, так ні, з точки зору водій не прав.
вашим, якщо,
Я з вами згідно, но ви запам'ятайте саме основне.
Ну.
Ви наділені тільки правомірними діями.
Ну.
Прибор має повірку? Служебний номер він має?
Вам пояснили?
Що мені пояснили?
Згідно закону України про міліцію, закон має силу якусь чи ні, юридичну, в кінці кінців, чи ні?
крім того,
Має.
Ну то які питання?
посторонні особи не мають права втручатися в роботу міліції.
Але у вас посадов... Я вибачаюсь. 111 приказ.
Ви відволікаєте нас від роботи, ви розумієте?
Нічого подобного. Ви знаєте, що таке громадський контроль за правоохоронними органами?
А так ви, коли підходите, ви говорите, що я роблю
Так, давайте так.
Громадянин України контролює?
громадський контроль.
Ні, громадський контроль – це закон України, який
А то,
Давайте не У мене
підписав Віктор Федорович Янукович півроку назад для боротьби з корупцією.
так.
Ви бачите, що.
Цей закон регламентує.
Так ви повинні повідомляти працівникам міліції, що ви проводите.
Нічого не повинен.
Ви бачите, що.
Так я вам повідомляю, що ви мене
Нічого не повинен.
Перше я маю перевірити по наявним порушенням.
відволікаєте.
Я це ще не зробив.
Громадянин України не може відволікати
Чуєте мене?
Так ви заважаєте.
громадянина України.
Добре, заважаєте.
Що значить заважати, шановний? По-перше, ви служите народу, включите мені.
Тобто ми зупинили порушника.
Ні.
Ви підійшли, починаєте.
Перевірив.
Чому я вам повинен це показати?
Я ж маю перевірити.
Я показую водію, а ви можете спостерігати це.
Та я ж вам ще раз скажу, водій не прав.
Розумієте? Ми можемо.
От водій, в принципі, я з вами ще згодний.
Так. Ну, ви ж побачили, що ви як ви водій?
Я звичайно згоден, що так їздити не можу. Я звичайно водій, так їздити не можу.
Ну, вам було б приємно, якби вам в лоба виїхав автомобіль.
Ні, це кошмар, це погано. Я тому з вами згоден.
Ну, бачите.
Але, будь ласка, наступний раз використовуйте правомірні методи.
Ну. Так ми використовуємо правомірні методи.
Це неправомірний.
Чому?
111 приказ чітко регламентує способи, засоби, які ви можете використовувати.
Так. Так. Шановна, ви помиляєтесь.
111 приказі указано?
Ви помиляєтесь.
Що я помиляюсь?
Засоби фіксації правил дорожнього руху, ті, що мають повірку.
Встаньте, ну.
Ви можете забрати, щоб вас знімали. Я не можу це зробити, ви знаєте. Будь ласка, можете згодити.
Не знаю. Так я хочу вас зрозуміти, на якій підставі у вас на державному автомобілі знаходиться прибор, який дуже схожий на регістратор.
Так. Я вас запитаю, чим це заборонено.
Ні, ви можете що хочете там возити, але здійснити свою діяльність ви можете тільки в рамках закону, правильно? В межах закону. Ну чому ви використовуєте, знімаєте якусь інформацію, накопичуєте, не зрозуміло чим.
Дивіться, ми зупинили водія, водій погодився з порушенням. Ви запитали, де це у вас докази є. Ми вам показали, що на реєстрації занято його порушення.
Ну, це дуже добре, знаєш,
Водій запитував відео докази чи що що-небудь. Водій не запитував.
я не зрозумів логіку вашої думки.
Водій зізнався з порушенням. Водій зізнався з порушенням.
Зізнався, це дуже добре.
Ну, що писав?
Ні, так то одна, ми то закінчили вже.
Так.
Питання в іншому, чому у вас в машині знаходиться прибор? Камера. Незрозуміло, Panasonic. Вона має серійний номер. Вона повірена, вона вам видана, вона має
Повіряються прибори, які вимірюють щось, ви розумієте?
ідентифікаційний. Ну, вона знімає, ідентифікаційний номер виданий.
Ви розумієте, що вона не вимірює швидкість. Вона не впізнає номерні знаки.
Я з вами згоден.
Так.
Я маю на увазі прибор, який у вас встановлений в державній машині.
Так.
Він має номер.
Звертайтесь, будь ласка, із інформаційним запитом до департаменту ДАІ. Вам буде надано офіційну відповідь.
Тобто ви хочете сказати, що я для того, щоб банально узнати інформацію, чому використовується прибор, незрозуміло, що за прибор,
Я ж вам повідомив, що згідно закону України про міліцію, ми маємо право застосовувати як додатковий засіб фіксації правил дорожнього руху, порушення правил дорожнього руху, фото, відео, апаратуру.
яка вам не видана міністерством. Тобто, яка не задокументована, не має номера ідентифікаційного.
Я ще раз говорю. Я вам ще раз повідомляю, що ці камери не фіксують швидкість, не розпізнають номерні.
Ну ви фіксуєте правопорушення нею.
Повірка на них не потрібна. Для чого повірка?
Я не про повірку, я кажу і номер ідентифікаційний.
Да.
Це номер, відповідно до якого є баланс. Баланс обладнання в міністерстві. Машина на балансі знаходиться, камера має бути на балансі.
Так, у вас претензій до автомобіля немає, що він на балансі?
Має бути номер. До автомобіля немає, є претензії до якоїсь. Є до якоїсь камери, яка не зрозуміла, що знімає.
Вон ще зверху подивіться.
А може ця камера, вона завдає шкоди народу.
Дивіться. Да. Облучає. Ще одна камера стоїть, бачите?
Ну
Вон ще ззаді камера стоїть.
так я ж вас питаю, у вас просто банальне запитання задав.
Ну, так складайте мені відповідь. Навіщо ви використовуєте обладнання, яке.
Для фіксації порушень правил дорожнього руху.
А, тобто ви це використовуєте спеціально для фіксації?
Ну, а для що ще?
Ну, я не знаю, <laughs> що значить для чого. Можливо, використовувати для вашого домашнього відео. Ви любите потім вечором дивитися такі відео, що ви знімаєте на дорозі.
Ну, у вас фантазія, звичайно.
У мене фантазія. Ви до мене, будь ласка, ви мене, будь ласка, не оскорбляєте.
Може дозволяти все, що завгодно.
Я вам задав банально простий вопрос.
Якщо я вас оскорбив, я вибачаюсь.
Да. Я просто чому питаю? Зараз дуже люблять ставити все, що хочеш, а це видно якась китайська камера. Можливо, вона якісь там лучі проміння, ще щось.
Я не знаю, яка це камера, китайська чи не китайська.
Ну так давайте знімемо її. І плюс, а чому у вас не включені проблискові маячки?
Шановний, у вас щось свій взор.
Чи працює? Працює. Ну, запрацювала.
Ну, ставте, будь ласка, запрацював дистанційно.
Запрацювала, да.
<laughs>
Хтось включив там
<laughs> Включив. Це телефон мобільний, да? А ви знаєте, що вам заборонено користуватися на роботі телефоном? Ви тільки рацію.
Я службово.
Крім службових справ.
Я провіряю людину по наявних порушеннях. Що?
О, а ви знаєте, до речі, що та база, що эта информация конфиденциальная.
Що?
И они сейчас порушуют информацию, закон про конфиденциальность. Он через мобильный телефон на Киев проверяет ваши данные. Это должен использовать рацию для этих целей.
Да ви що?
Вы можете подать в суд, например, он написано, запишите его данные и подайте на него в суд, пускай он тоже получит криминальную статью.
А там написано.
Ну а что? Через мобильный телефон спрашивают ваши данные.
Правильно, правильно. Ви можете водію світу все, що завгодно, а він вже зробить свій вибір і вже.
А ви. Ні, а я вибачаюсь, а чому ви не правопорушенню зараз не заважаєте?
Якому правопорушенню?
Що людина використовує телефон для передачі прийому інформації конфіденційної?
Так. Якщо водію не подобається, він має право оскаржити наші дії.
Що значить не буде? Міліція має протистояти таким діям. Розумієте, що.
Яким діям?
Ну що людина взяла через якийсь свій мобільний телефон перевіряє дані. От він перевірив дані, зафіксовано телефон, завтра візьме кредит на вас.
Так.
Купить собі таку ще одну машину.
А ви процедуру оформлення кредиту знаєте?
Це не стосується справи. Я маю на увазі, що чому він використовує свій лічний персональний телефон для якихось забав власних.
Так ви говорите про кредит.
Старший лейтенант, в принципі, має як мінімум мати рацію. Ви маєте рацію, до речі?
Ну, що, вам це цікаво, що? Яка вам різниця?
Ну ви маєте через.
Яка вам різниця, що я маю, що не маю?
Ви маєте. А кому ви позвонили взагалі?
Яка?
А може ви позвонили в ЦРУ, ФСБ, знаєте, людину злили.
Оце запитання може право задавати водій. Якщо ми так цікаво, ми йому відповідаємо.
Що я вам ще кажу, за громадський закон про громадський контроль правоохоронних органів дозволяє мені задати вам питання.
Ми вам забороняємо тут знаходитися, шановний, будь ласка, можете працювати, маєте повне право.
Я вам кажу.
Будь ласка.
Тобто я зрозумів, що ви не хочете людині зробити як мінімум зауваження, щоб не використовував персональну власну техніку, правильно?